Людей. Але в теперішній час, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, зауважте і згадайте, ми ще будемо згадувати історії, навіть в нашій області, жорстокість входить в вік дітей, підлітків. І вони роблять такі речі, що навіть дорослий не кожен міг би це зробити. Жорстокі вбивства, жорстокі відношення до інших людей. В останні часи будуть тяжкі, тому що люди будуть жорстокі. Можемо згадати недавно Франківську, як група молодиків, певна, вони просто нападали на старших, били пенсіонерів і знімали це на відео і виставляли в соціальних мережах. Як це так? От діти!